Це є автомобіль «Новатор», бронеавтомобіль. У мене був автомобіль «Кірпі», в мене позивний теж я собі взяв «Кірпі». Сказали, що потрібно виїхати на Донецьку область. Там здійснювали евакуацію поранених, трьохсотих, двохсотих. В загальному на турецькому напрямку несли службу. Там і, і фаби, і каби, і шахеди, і півішки. Все там, там все, все літало і літає далі. Зараз то там пекло. Може дрон сидіти, чекати, навіть там в траві чи на землі, просто посеред дороги сісти і собі просто сидіти, чекати, поки машина якась не буде їхати, щоб її підбити. Головна задача – заїхати, зробити евакуацію, забрати людей, якщо ще є поранені, і головне їх звідти вивезти. Люб, любою ціною треба їх вивезти. Що би там не стояло, тим, ну, головне, аби машина їхала, і ти маєш це розуміти, що то їх не можна поранених там лишити, бо, бо вони не виживуть. Мали робити евакуацію поранених. Вони просиділи два чи три дні в трубі, чекали на евакуацію. Сказали, що їде Кірпі, їду. Під час руху, коли здійснював виїзд на евакуацію, по дорозі за Іванопіллям, посеред дороги я увидів, що сидить в ямі дрон. Об'їхати його неможливо було. Я його проїхав, він взлетів, відбувся вибух, колеса пошкодив, але машина продовжила рух. Мною було прийнято рішення їхати так і здійснити евакуацію поранених. Не знати, чи вони би вижили, вони там провели декілька днів в трубі, просиділи сам без води. Коли я здійснив до них поворот, то вони руками махали, блін, довольні. І під час е, повернення назад знов здійснився перельот, який мені пошк... взагалі пошкодив два правих колеса, резина спала. Машина почала зупинятися, повключав мости. То я розумів, що вона, якщо стане, нас просто там скидами спалять, помножать. І я газ в полік.
Оце такі колеса. А коли я повертався, мені взагалі їх пошкодили, і я приїхав на одних дисках. Але евакуацію здійснив, вивіз трьохсотих, все як потрібно було. Ти на себе береш відповідальність за цілий екіпаж. Ти відповідаєш за них.